Цей ліхтар є одним з найкращих на ринку України. В комплекті йдуть два акумулятори типу 18650. Також допускається використання акумуляторів типу 26650. Корпус ліхтаря виготовлений з металевого авіаційного алюмінію. Він легкий і його дуже зручно тримати у руці. Зарядка ліхтаря здійснюється від мікро USB. Корпус ліхтаря пиле та вологозахищений, має резинові ущільнювачі, які захищають від потрапляння вологи, а також пилу усередину. Телескопічний зум дає можливість фокусувати промінь, що дуже допомагає при проведенні пошукових робіт, охоті, риболовлі та туристичних подорожах. Світлодіод типу XHP90 є джерелом яскравого світла. Він у 6 разів яскравіше, ніж стандартні світлодіоди. Індикація рівня заряду допомагає зрозуміти, скільки заряду ще залишилося. Ліхтар має три режими світіння: яскравий, середній і стробоскоп. Термін служби світодіода до 100 тисяч годин. Цього приблизно вистачить на декілька років використання, а після виходу світлодіоду зі строю його можна з легкістю замінити на новий. Завдяки функції фокусування променя дальність світіння може досягати тисячі метрів.
Друзі, і як завжди у нас працює безкоштовна доставка на Нову пошту для всіх, хто зробив повну оплату або підписався на наш YouTube канал і Instagram. Переходьте за посиланням до цього відео.